Як обрати правильний лот?
Відправити мені його. Для того, щоб обрати правильний лот, потрібно, по-перше, знати критерії пошуку автомобіля.
Без проблем, Олег.
Потрібно розуміти пробіг, потрібно розуміти тип пошкоджень, потрібно розуміти рік, комплектацію і так далі.
Просто дивіться, якщо стоїть, стоїть питання взяти собі автомобіль, ви повинні бути впевнені, в чомусь не за. Якщо ви, до речі, не спішите, то ми ще, ще й нікуди не спішимо, то можемо і до
Для того, щоб підібрати автомобіль, який підходить для себе, потрібно моніторити його з понеділка по п'ятницю, підбирати найкращі автомобілі, перевіряти, розраховувати правильно, розраховувати правильно ремонт і, якщо все окей, торгувати. Все дуже просто. Це монотонна, складна робота. Автомобілі, як правило, не купуються за один день, тому що багато хто полюбляє цим е, козирять, що ми купуємо за один день. Так це і погано. Тому що швидше купити, закрити план, ці всі історії нам давно відомі. Потрібно, щоб було клієнтоорієнтованість. І підбирати автомобіль клієнту стільки, скільки це буде потрібно. І без ніяких обмежень. Тому підбирайте знову ж таки правильно компанію і правильно людей, з якими ви будете співпрацювати. І якщо вам обіцяють дуже класно, ну, знаєте, е, обіцять не значить жениться. І мені казали в дитинстві, що на заборі все, що завгодно може бути написано. І потрібно інформацію перевіряти. Щоб перевірити, потрібно відправити, не знаю, напишіть джі пі ті-чат. Він вам дасть правильну інформацію. Або якщо хочете і у вас зекономити час, сили, нерви і свої ресурси, напишіть нам. Все просто.